Сьогодні ми хочемо інформувати вас, дати оцінки тому документу, який нарешті уряд подав до парламенту, який де повинен за покликанням, за призначенням дати відповіді на проблеми країни наступного року. Відразу можете, можна сказати, що, на жаль, він не дає відповіді, він не дає можливість вирішувати проблеми країни, він, на жаль, посилює ці проблеми. Я хотів би дати характеристику цьому документу, який за природою є балансом, рівновагою, рівновагою між доходами і видатками. Чому це дуже важливо для простого розуміння для громадян України? Якщо немає рівноваги між доходами і видатками, то це означає, що видатки, передбачені законом, не мають фінансування. Економіка не дає стільки коштів, скільки розписано видатків. А це означає, що багато людей опиняться з тим, що видатки не будуть профінансовані. Це явище, з яким ми вже стикаємось кілька років, і яке ви бачите по ситуації з казначейським рахунком, на якому немає коштів. Цей бюджет, маючи дуже серйозну проблему в Україні з боргами, мав би дати сигнал країні, що країна відходить від життя в борг, відходить від того боргового тиску, який в останні роки дуже посилився. На жаль, ми такого сигналу не маємо. Ми зараз бачимо знову сигнал життя в борг. Якщо судити по цифрах, які наведені в бюджеті, то дефіцит бюджету три цілих шість десятих відсотка В В П або п'ятдесят дев'ять з половиною мільярда гривень. Але це насправді не так. Чому? Перш за все, доходи бюджету є завищеними. Моя оцінка завищення доходів двадцять мільярдів гривень. Це явище вже, на жаль, переслідує Україну кілька останніх років. І цього року бюджетні доходи не виконані будуть приблизно на тридцять мільярдів гривень. Повторюється ситуація в бюджеті двадцять мільярдів гривень. А це означає реальний дефіцит більший на цю цифру. Але це ще не все. Частина видатків бюджету не проходить по статті видатки. Це так зване фінансування дефіциту Нафтогазу в сумі чотирнадцять цілих дев'ять десятих мільярда гривень через облігації внутрішньої державної позики. І це так зване збільшення статутного фонду Українського банку реконструкції і розвитку. Це теж п'ять мільярдів гривень. Непрості, нескладні підрахунки показують, що цифра дефіциту, яку сьогодні хоче нам подарувати уряд, це сто мільярдів гривень. На жаль, і це ще не все. Тому що закон дозволяє перевищувати цифру видатків, передбачені законом, є така стаття. Закон передбачає можливість отримання кредитів пенсійним фондом. Закон передбачає використання казначейських векселів для погашення заборгованості бюджету за, на, станом на перше січня цього року, а також для погашення відшкодування П Д В. А це все дефіцит бюджету. Її неможливо оцінити, бо ця цифра, ця позиція тільки декларується. Підсумовуючи, я хотів би сказати, що стає очевидним і зрозумілим, для чого уряд так метушливо шукав необхідні кошти. Не для того, щоб вирішити проблему країни, а для того, щоб наростити бюджетну удавку на в нашій країні, щоб посилити боргове ярмо. І, і такий бюджет не вирішує проблеми, він створює додаткові серйозні проблеми. І хотів би ще раз, ще один момент додати, я про нього говорив вчора, що стало очевидним, що не ціна газу була причиною затримки бюджету. Бюджет сьогодні поданий, а ціни на газ немає. Бо якщо ви уважно подивитесь, ще раз хочу привернути увагу до підписаних угод, то ціни на газ двісті шістдесят вісім з половиною доларів її нема. Вона може бути тільки в тому випадку, якщо буде в період з першого по десяте січня підписана додаткова угода між «Нафтогазом України» і РАО «Газпром». В противному випадку, незалежно від причин, з яких не підписана угода, буде застосовуватись чинний контракт дві тисячі дев'ятого року і діюча система ціноутворення.